Я би хотів звернутися до виробника українських мін. Виробник, ти коли придумав отакий спосіб нав'язування порохів, думав, що ми плануємо щось тут виграти чи як? Бо закордонний виробник придумав кольца. Тобто кожне кільце відповідає за кількість зарядів. От. Треба зняв, треба додав. Що придумав наш виробник? Він придумав отакі мішочки, які в'яжуться на вузлики з бантиками. І у разі штурму, а якщо ще й ніч, ти спробуй прив'яжи оцих три мішочка на бантики кожний, на бантики. З дідових трусів зроблено. Плюс до того всього вишибний он пальчиком собі добиває. Це не критично, але все-таки у мінах наших партнерів вона запресована, ти їх навіть екстрактором не достанеш. Тому просто, ну, я не знаю. Шляпа. Просто тупо шляпа.